Вільний світ має підтримувати курс України. Це назва статті впливового американського видання Foreign Affairs. Автори переконані, що заморожування війни в Україні або часткова перемога Києва нічого не вирішать. Червоною лінією ці тези проходять крізь усю статтю, більше схожу на заклик вірити в Україну та допомагати їй. Не зайвим буде назвати авторів матеріалу. Це очільники урядів трьох європейських країн: Чехії Петер Фіала, Словаччини Едуард Гегер та Польщі Матеуш Моравецький.
Європейців надихнув візит президента США Джо Байдена до Варшави та Києва у лютому. Байден підтвердив, що хоча Сполучені Штати і далеко, вони віддані свободі в Європі і розуміють, як і ми, що Україна бореться за свободу всіх нас.
Виступ президента США Джо Байдена у Варшаві відбувся за три дні до роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять першого лютого. У своєму зверненні очільник Білого дому висловив захоплення хоробрістю та силою духу українського народу, нації, яка мужньо дає відсіч агресору, що в кілька разів перевищує за кількістю озброєння та населення. Адже на початку війни росіяни обіцяли взяти Київ за три дні, а західні розвідки були впевнені, що українські війська не протримаються і тижня.
One year after the bombs began to fall,
Через рік після того, як на Україну почали падати бомби та увірвалися російські танки, Україна й досі незалежна та вільна.
Автори статті зазначають, так само, як і Україна, країни Європи не хочуть воювати з Росією. Та стає все очевидніше, очільник Кремля переконаний, що його країна вже давно у стані війни з Європою.
Упродовж багатьох років Кремль систематично підривав міжнародну стабільність і безпеку, порушуючи міжнародне право, застосовуючи силу або погрожуючи її застосуванням, підривав демократичні інститути за допомогою політичної та гібридної війни. Його акт агресії проти України є лише останнім проявом цих дій.
Дописувачі Foreign Affairs убачають серйозну небезпеку для європейських країн з боку Російської Федерації. На їхню думку, якщо Росія переможе у війні проти України, наступною мішенню Путіна може стати Центральна Європа. Натомість перемога над окупантами зменшить вірогідність того, що союзникам України доведеться проливати кров своїх солдатів та витрачати колосальні ресурси у війні з Росією.
Це дасть чіткий сигнал, що замороженим конфліктам і нескінченним війнам немає місця в нашому регіоні, а тиранів у всьому світі змусить зрозуміти, що агресія не буде винагороджена. Диктаторам не буде дозволено розрізати планету на сфери свого згубного впливу.
У матеріалі наголошено, що перемогою над Росією можна вважати лише повне виведення окупаційних сил з території України. Це означає, що Київ повинен відновити контроль на своїй території країни в межах, зазначених у Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тільки за таких умов вдасться покласти край майбутнім спробам Москви відновити бойові дії та вгамувати імперіалістичні апетити Путіна. Є ще одна потенційна небезпека припинення війни за нинішньої географії України. Тобто, коли над Кримом майорить російський прапор, а частина Донбасу вимушена жити за законами керівництва квазіреспублік. За таких умов мирні переговори України з Росією можуть стати красномовним прикладом багатьом тоталітарним режимам світу.
Припинення війни з Росією, яка все ще володіє Кримом і територіями на сході України, було б схоже на відкрите запрошення всім авторитарним божевільним, які вважають, що це нормально вторгатися до своїх сусідів на підставі сфабрикованих ненависницьких наративів, убиваючи при цьому сотні й тисячі невинних цивільних осіб.
Словом, мир можливий лише на умовах України, підсумовують автори статті. А замороження конфліктів – це улюблений спосіб Росії виграти час. Пустити порох у вічі, нібито саме Кремль припиняє війну, яку сам же і розпочав, пише Foreign Affairs. Заморожений конфлікт не принесе стабільності, не покращить безпеку чи економічні умови надовго. Найпевніше, під час перемир'я Росія перегрупує та відновить свої сили для нового нападу. Автори статті зазначають, що пишаються тим, що Європа об'єдналася перед обличчям кремлівської агресії. Адже у своїй історії європейські країни не раз переживали російський тоталітаризм, окупацію, депортації та масові вбивства. А тому добре знають, із ким мають справу.
Багато років Центральна Європа попереджала про такі небезпеки, як лідери держав, які на передовій цієї ширшої боротьби, ми з першого дня знали, що наші країни мають відігравати особливо важливу роль. Наша історія також навчила нас, що важливо протистояти злу і підтримувати тих, хто чинить опір. Саме тому лідери нашого регіону були одним із перших, хто відвідав президента Володимира Зеленського в оточеному Києві. Саме тому наші країни прийняли мільйони біженців і з перших днів російського вторгнення відправляли в Україну військову, економічну та гуманітарну допомогу.
Foreign Affairs пише, що опір України російській агресії став своєрідним поштовхом до розвитку Північно-Атлантичного альянсу. Багато країн-членів НАТО почали значно збільшувати витрати на оборону та модернізацію своїх збройних сил. Кілька держав почали нарощувати військовий потенціал уперше за час свого членства в альянсі.
Коли ми будемо ухвалювати нові зобов'язання Альянсу на Вільнюському саміті в липні, ми повинні й далі вдосконалювати наші оборонні плани та підвищувати боєготовність наших збройних сил. Очевидно, що наша спільна безпека вимагатиме ще більше ресурсів, як фінансових, так і людських, щоби зберегти нашу військову і технологічну перевагу надалі.
Європейці довели, що здатні нести свою частку тягаря цієї війни. Військова підтримка України означає, що західні країни допомагають і власній оборонній промисловості, а це, в свою чергу, робить Північно-Атлантичний альянс сильнішим. Важливим принципом для себе європейці вважають і те, що допомога Україні жодним чином не повинна підривати їхню власну обороноздатність.
Зараз не час послаблювати нашу рішучість, оскільки боротьба на полі бою посилюється цієї весни, ми дивимося в майбутнє, літо й осінь. Ми повинні й далі підтримувати Україну без жодних застережень. Зокрема, забезпечити, щоб вона отримала всю зброю і фінансову допомогу, необхідну їй для перемоги над Росією, повного відновлення свого суверенітету та територіальної цілості.
Усебічна підтримка Європи в боротьбі з російською агресією є цілком законною вимогою демократично обраного уряду України, зауважують автори статті. Постачання озброєння досі було життєво важливим у боях проти окупантів. Через рік повномасштабної війни потреба в різноманітному озброєнні лише збільшується. Росіяни обстрілюють українські території часто хаотично, що призводить до загибелі мирного населення. Щоби протистояти цьому, Зе Ес У потрібна вся зброя без жодних винятків.
Ми згодні, що важливо, який тип зброї постачають, та іноді ще важливіше, наскільки швидко і сміливо ми приймаємо ці рішення. Кожне вагання, кожне зволікання є небезпечним для України. Надання їй важелів, необхідних для перемоги, є найкращим способом уникнути затяжної війни. І ми повинні пам'ятати, що народ України спостерігає за нашими постійними дискусіями про тип зброї, постачати яку ми вагаємося, тоді як дехто з нас може піддаватися спокусі втомитися від війни. Українці продовжують захищати свою країну і своє життя.
Автори матеріалу у Foreign Affairs наголошують, що вітають обвинувачення президентові Росії Володимиру Путіну, яке нещодавно висунув Міжнародний кримінальний суд.
seventeenth of March two thousand twenty-three, the International Criminal Court has issued two warrants of arrest in the Ukraine situation for Vladimir Putin, President of the Russian Federation, and for Maria Lvova-Belova, Commissioner of the Russian President for Children's Rights, for the alleged war crimes of deportation of children from Ukrainian occupied territories into the Russian Federation.
сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Палата попереднього провадження Міжнародного кримінального суду видала ордери на арешт двох осіб у контексті ситуації в Україні – Володимира Путіна, президента Російської Федерації, та Марії Львової-Бєлової, уповноваженої президента Р Ф у справах дитини. Їх підозрюють у воєнному злочині, незаконній депортації та переміщенні населення, зокрема дітей із окупованої території України до Російської Федерації.
It is forbidden by international law for occupied powers to transfer civilians from the
Крім того, настав час створити спеціальний трибунал, пише Foreign Affairs. Ця інституція має посадити на лаву підсудних поруч із Путіном усе вище керівництво Російської Федерації, адже воно так само відповідальне за всі звірства російської армії в Україні, що вразили світ.
Ми почули заклик України і Рада Європи, інституції Є С та понад тридцять країн підтримали створення спеціального міжнародного кримінального трибуналу з таким мандатом. Ми також пропонуємо конфіскувати російські активи та резерви, які на Заході оцінюють у триста п'ятдесят — чотириста мільярдів доларів. Ці кошти можуть і мають бути використані на повоєнну відбудову України.
Дописувачі видання Foreign Affairs вважають, що варто починати планувати і повоєнні гарантії безпеки для України. Адже країна, яка не зможе захистити себе від майбутніх агресій, не отримує інвестицій та сталого відновлення. Майбутнє європейської безпеки має ґрунтуватися на міцному фундаменті, а роль НАТО стояти на варті миру трансатлантичної спільноти, а ще підтримувати співпрацю галузі безпеки та допомагати мирно вирішувати суперечки.
На майбутньому саміті у Вільнюсі НАТО доведеться відповісти на складні, але неминучі запитання про майбутнє Альянсу, зокрема про його ставлення до України та майбутню стратегію щодо Росії. У дві тисячі восьмому році союзники вирішили, що майбутнє України, як і Грузії, має бути пов'язане з членством в НАТО. Зараз настав час для Альянсу окреслити чіткий і надійний шлях до членства України, якщо Київ цього забажає та коли дозволять умови.
Поки наша країна не вступить в НАТО, Захід має забезпечити Україні серйозні гарантії безпеки, вважають автори статті. І ця підтримка повинна мати під собою дещо більше, ніж політичні обіцянки. Такий захист має вберегти Україну від перетворення на сіру зону, територію, де авторитарні режими зможуть сіяти нестабільність та посилювати напруженість. Що стосується Росії, то автори вважають, що західний двоколійний підхід до, так, до таких країн потребує модернізації. Акценти діалогу та стримування в спілкуванні з Москвою мають дещо змінитися. Стримування та сила повинні стати основною позицією Заходу. Діалог може слугувати лише тому, щоби продемонструвати рішучість та вирішити непорозуміння. Адже протягом багатьох років західні країни терпляче вказували на недемократичні кроки Росії щодо інших країн. Але всі їхні зусилля були марними.
Розмова зі стіною не принесе зміну поведінці Росії. Зіткнувшись із відсутністю діалогу, НАТО як військово-політичний альянс має бути готовим коригувати свою стратегію на ходу. сімдесят шість років тому в цьому журналі Джордж Кеннан закликав до політики стримування Радянського Союзу. Такі принципи можна застосовувати і сьогодні, коли військова сила, суворі санкції, ізоляція Росії, північно-атлантична єдність слугують провідними принципами нашої стратегії.
Якщо Європа хоче залишитись цілісною і вільною, Сполучені Штати й надалі мають брати участь і тримати лідерство в глобальних світових процесах, пишуть автори статті у Foreign Affairs. А рішучість у підтримці України допоможе стримати агресію в інших частинах світу. Це стане своєрідним сигналом різним тиранам, що їм не буде спокійно в Європі, Азії та будь-де у світі. І цей натяк стане яскравішим, коли Україна переможе, а Росія зазнає поразки. Це був огляд преси.